Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий, багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі, на те тільки щоб панувать. Бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть і премудрих немудрі одурять. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведную кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учитесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України! І світ тихий невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю!
двісті років тому Україна подарувала Шевченка світові, а він своєю чергою присвятив їй життя. Ювілейну дату від дня народження Великого Кобзаря відзначили дев'ятого березня. До пам'ятного знака українському генію бориспільці поклали квіти і заговорили словами Тараса.
Багато десятків років я постійно звертаюся до нього.
Для мене ну, Шевченко, я його відкрив, він прийшов до мене дуже давно, ну скажімо там, не з дитинства, але у двадцять років, коли я був свідомий. А Біблія відкрилась мені в сорок років. І от зараз у мене є дві книги – Біблія і Шевченко, які абсолютно повністю пояснюють світ, кажуть, хто ми є, що нам робити і що буде далі. Мені думається, що Шевченко для нас має бути, і він таким є, як хліб, як їжа, як повітря, як все те, що оточує нас.
Пам'ятники Тарасу Шевченку стоять у понад ста країнах світу. Його могутнє слово перекладено багатьма мовами. Кожна влада намагалася його підігнати під себе.
Сьогодні, де треба і не треба, вживають Шевченка, підганяють його під ту чи іншу ситуацію, а Шевченко був тим, ким він є. Не треба підганяти Шевченка, нам, мабуть, треба самим змінюватися для того, щоб зрозуміти Шевченка. Ми готувалися до цієї дати, але, на жаль, в тому році, із-за того, що у нас були проблеми з проплатою казначейства, ми так і не завершили реконструкцію цього місця, на якому ми знаходимося. В цьому році ми знов, згідно бюджету, заклали сімсот шістдесят тисяч гривень для того, щоб облаштувати і зробити цей сквер, щоб він став дійсно святим і пам'ятним місцем. Я так думаю, що, не дивлячись на ті труднощі, які переживає сьогодні наша країна, ми все-таки в цьому році, саме до, до ювілейної цієї дати, виконаємо поставлені перед собою завдання.
Минуло два століття, а він і сьогодні серед нас у своїй силі слова. Шевченко – це совість України, а вона ніколи не вмирає, зазначив поет-ронделіст Микола Боровко.
Ми говоримо, що йому про з дня народження вже минуло двісті років. Давайте проймемося гордістю за те, що за двісті років Тарас Шевченко став ще більшим. І він став більший для нас духовно, тому що немає жодного рядка в віршах Шевченка, який не можна було прикласти до того стану душі, який переживає людина. Чи це боротьба за село, чи це боротьба за порядність, за культуру, за совість. Мабуть, немає рівного ні в літературі світу, ні в літера... ні в, ні в, у боротьбі за як політика.
Після себе Тарас Шевченко залишив двісті сорок віршів, балад і поем, дві драми, двадцять повістей, з яких вціліли лише дев'ять, двісті п'ятдесят листів, вісімсот двадцять п'ять полотен, з яких близько трьохсот втрачено. Та найцінніше, що заповів нам Шевченко – це волю.
Ти вже з нами двісті років і радієш, плачеш. Боремося і поборем. Тож героям слава від Чернігова до моря Україна встала. Помолись за нас, кобзарю, попросив Бога долі, не моли країні раю, попроси лиш волі і від Дону аж до Сяну заживем наново і тебе, Тарас, пом'янем не злим, тихим словом. Слава Україні!
Валентина Ластовка, Ігор Шатайло, новини телеканал «Бориспіль».